Виконання першої лабораторної роботи студенту необхідно перейти за посиланням так, на предмет геодезії природокористування і знайти першу лабораторну роботу. За цим посиланням завантажити і встановити програмне забезпечення Digitals, а за цим завантажити от вихідні дані. Тобто ви отримуєте фото, ортофото у вас буде, так? І буде центр знимків, будуть горизонталі, будуть варіанти. Результат роботи повинен бути от такий каталог опознаків. І ось так. От такий, значить, тут фото, які для вашого варіанту, так, будуть використані для побудови ортофотоплану. Стосовно варіантів, покажу на прикладі першого. Берете цей от квадрат, так, копіюємо, вставляємо в новий лист, або от відразу з умовними знаками, 2000, так, вставити. І тепер треба відкрити ортофотоплан. Він у вас теж, ви його завантажите. Вставка, растрове зображення. Тут в мене от є посилання на це, можна буде завантажити, відкрити, приєднати. Ось між тим треба також відкрити центри знимків, щоб знати, які фотографії для вашого варіанту завантажувати. Так, ось перший варіант, якщо я тут помічу. Ага, він так, отак позначити так на передній. О, тепер його видно. Стосовно центрів знимків, їх можна перетягнути. Ось, і так само от сюди скопіювати свій варіант і вибрати от всі номера, їх можна от позначити весь шар, подивитись, де є перший цей підпис. От він в коефіцієнт бонітету. І можна підписати таким чином.
От вони є тільки маленькі, так їх можна збільшити. Тобто кожен вибирає фото біля свого, всередині свого квадрату і довкола нього. Тобто можна затиснути оцю кнопку і вибрати от ці фото. Їх теж можна скопіювати, наприклад, в новий. І тоді, дивлячись оці номера, наприклад, так, 58, 48, зайти за посиланням, ось за цим посиланням на фото і вибрати тут ті необхідні номера і завантажити тільки необхідні фото, бо вони досить об'ємні. І ще одне залишається опознаки, як їх отримати. Треба також відкрити файл горизонталі, оскільки опознаки нам треба з висотою. Скопіюємо файл горизонталі у наш, там де відкритий ортофото і наш варіант. Виділимо наш варіант і виріжемо сервіс обрізка полігону в рамці. Залишимо тільки горизонталі, які нам необхідні. Виділимо горизонталі і створимо за ними CMR. CMR створити, ну, через 10 метрів створимо. Ось ми отримали сітку CMR, і тепер ми можемо вибрати опознаки. Зайдемо в збір, виберемо, наприклад, точки такі. І старайтеся вибирати точки на земній поверхні, чіткі, які можна буде розрізнити на фото. Таким чином, вибравши 5 фото, формуємо каталог опознаків.